Рік 2021. Напередодні повномасштабного вторгнення президент РФ Путін вчергове повторює антиісторичні міфи. Українці та росіяни один народ, Україну створив Ленін, Україна вкрала історичні російські землі.
В ходе создания Советского Союза исконно русские территории, которые к Украине вообще не имеют, никогда не имели никакого отношения. Все Причерноморье, значит, западные земли российские были переданы в Украину со странной формулировкой для повышения процентного соотношения пролетариата на Украине.
Все це, звісно, маячня. Бо при уважному вивченні питання виявляється, що усе точно навпаки. Росію створили українці, і це вона відібрала в українців їхні етнічні території. І зараз ми про це детально розкажемо. Наші далекі предки жили у державі під назвою Русь зі столицею у Києві. У часи свого розквіту це утворення простягалося від Чорного до Балтійського морів. Потім стався напад монголів, і північно-східні території на кілька століть опинилися під владою Орди. Саме тоді там виникло Московське князівство, яке поволі почало окуповувати сусідні князівства. Українські землі між тим опиняються у складі Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського та Польщі. ВКЛ на піку своєї могутності теж простягається від Балтики до Чорного моря. Цим камінням уже більше як 600 років. Так звана вежа Вітовта поруч із греблею Каховської ГЕС. Нагадування про часи, коли ця земля належала Великому князівству Литовському, Руському і Жемайтійському. Між тим, Золота Орда розпадається, і Московія висуває територіальні претензії на усі колишні князівства Русі, та й на ординські землі також. Починаються безперервні війни московитів з Великим князівством Литовським. Влітку 1514-го московська армія після місячної облоги захопила Смоленськ і наприкінці серпня вийшла на лівий берег Дніпра, неподалік Орші. Московським військом, що налічувало майже 80 тисяч вояків, командували князі Михаїл Голіца Булгаков та Іван Челяднін. Литовсько-українсько-польським з чисельністю до 30 тисяч керував князь Острозький. Він зумів скористатися суперечностями між московськими боярами та повністю їх розгромив.
А гетьману його, видатному князю Костянтину Івановичу Острозькому, дай Боже багато здоров'я і щастя на майбутнє, щоб як нині побив рать московською, щоб так побивав рать татарську, проливаючи їх кров бусурманську. З короткого київського літопису XVI століття. Року 1648-го українські козаки під проводом гетьмана Богдана Хмельницького повстали проти Польщі і створили власну державу – Гетьманщину. А у 1654-му за договором з Московією увійшли до її складу на правах автономії. Згодом на теренах Московії, а потім Російської імперії існувало фактично три українських автономних держави з різним статусом. Південна частина – це територія війська Запорозького низового. Північніше – Гетьманщина з полковим устроєм. На сході – Слобожанщина. Про неї ми розповімо в одному з наступних випусків «Машини часу». Що впадає у вічі? Значна частина українських земель нині у складі Росії. Такий устрій проіснував до кінця XVIII століття, поки Катерина II не ліквідувала автономію Гетьманщини та Слобожанщини та не знищила Запорізьку Січ. Українські землі були поділені на звичайні імперські губернії.
Адміністративних кордонів, власне кажучи, з назвою Україна, там, чи з назвою Великоросія, чи з назвою Білорусь, ну, не існувало в Російській імперії. Там невеличкі винятки були лише щодо царства Польського і Фінляндії. А все інше фактично було, ну, поділено на губернії.
Межі та назви цих губерній постійно змінювалися. А ще Росія намагалася асимілювати українців і доводити, що ми з росіянами.
Русские и украинцы – это действительно один народ.
Попри постійні заборони української мови, уже перший всеросійський перепис населення довів – українці є, і їх більшість на великих теренах.
Точну інформацію про розселення українців на території Російської імперії, власне кажучи, дав перший всеросійський перепис, загальний перепис населення, який було проведено у 1897 році. І тоді по повітах, по волостях було зрозуміло, де українці становлять більшість.
Етнічну приналежність тоді визначали за мовою спілкування. Як бачимо, в усіх губерніях, які були на території нинішньої України, українці становили більшість. Єдиний виняток – Таврійська губернія з Кримом. Але і там українською говорила відносна більшість.
Відправна точка західних кордонів, як, власне, і будь-яких кордонів України, це поява етнографічних карт. Коли з'являються етнографічні карти, на яких ми бачимо ареали розселення українців. Кожна етнографічна карта, вона там не є точним документом. Українці, вони користувалися тими етнографічними картами, які давали їм максимальний ареал охоплення їхньої етнічної території. І якщо ми говоримо про західні території, звичайно, це те, що ми, власне, зараз знаємо і розуміємо як Холмщина, тобто це та територія, яка знаходиться за Бугом на території сучасної Польщі, це, власне, Галичина Посян.
У 1917-му, в розпал Першої світової війни, у Російській імперії сталася революція. Цар Микола II зрікся престолу. Імперія припинила своє існування. Влада перейшла до тимчасового уряду. Українці швидко сформували свій прообраз парламенту – Центральну Раду, яка заявила про бажання сформувати національно-територіальну автономію. Одразу постало питання про кордони. Головним критерієм було визнано етнографічний. Україною мав стати край, безперервно заселений українцями. За основу взяли результати всеросійського перепису 1897 року. Виявилося, що проводити кордони по межах губерній некоректно, адже колись ці кордони проводили зовсім не по етнографічному принципу. Всього українці мешкали у 19 губерніях. Українська делегація на чолі з Володимиром Винниченком, яка вирушила на переговори до Петрограду, все ж запропонувала тимчасово сформувати українські кордони у межах губерній, де українці становлять більшість. Щодо решти українських земель пропонувалося вести діалог. Виділення неукраїнських частин з цих губерній і, навпаки, включення в склад Української області українських частин із суміжних губерній, якими є Холмська, Гродненська, Мінська, Курська, Воронезька, Кубанська область та інші, надається Краєвій раді по узгодженню з тимчасовим урядом та населенням цих територій. Декларація у справах Краєвого комітету. Утім, російські демократи вкотре закінчилися на українському питанні.
Українські керівники Центральної Ради, зокрема Грушевський, коли складав записку, з якою українська делегація поїхала до Петрограда, але при цьому він говорив про те, що у майбутньому треба буде уточнити кордони, але поки хай Україною буде 9 губерній. Українців там не прийняли. Винниченко з цього приводу чимало писав у своєму відродженні нації, що виявились так звані демократи, виявились більшими шовіністами, ніж, власне кажучи, самі російські шовіністи.
У постімперській Росії тоді існувало багато версій переформатування країни, аж до фантастичних.
Один із проєктів склав так званий російський науковець Костянтин Фортунатов, і чому я до нього звертаюсь, бо до нього апелював Ленін. Так от цей Костянтин Фортунатов якраз запропонував всю Росію, велику Росію, розділити на 16 штатів. Що має бути основою штату? Етнічний склад і певна економічна спільність.
І от на території Російської імперії він бачив таких три малоросійських штатах, тобто три українських штати, серед яких був південно-західний столицею у Києві, потім малоросійський, власне, так він називався, з центром в Харкові, і так званий новоросійський штат. Тут, розумієте, слово «новоросійський» у його мові означало теж, ну, український. Тобто там, де українці становили більшість.
Врешті українці вирішили не чекати погоди з Петрограда і самі проголосили Україною територію тих губерній, де вони становили абсолютну більшість.
Всупереч настанові з Петрограда було видано перший універсал, де Україна фактично заявила про те, що якщо їй не будуть з нею обговорювати про це, то вона буде це все робити явочним порядком. Багато хто в Росії взагалі це сприйняв ледь не як вихід з складу Росії. Там були великі скандали, але тим не менше з Росії приїхала делегація на чолі з головою уряду Олександром Керенським для обговорення цих питань. І ця делегація якраз складалася із людей, які більш-менш прихильні були до України. І коли тривало це обговорення, то піднімалося під час цього обговорення і територіальне питання. Тут йшлося вже про 9 губерній, де українці становили більшість населення, вже без Кубанської області, бо вона там, це була несуцільна територія. А натомість додавалось до 9 губерній, знову-таки, із економічних мотивів додавалася Бессарабська губернія. Цей принцип, на жаль, під час цих перемовин не було зафіксовано на папері. Тобто те, що про це обговорювалось, про це і Винниченко інтерв'ю в той час давав, і згодом згадував Церетелі, що принцип був узгоджений. Там, де українці становлять більшість, то є Україною.
Остаточне визначення границь УНР, як щодо прилучення частин Курщини, Холмщини, Вороніжчини, так і суміжних губерній і областей, де більшість населення українське, має бути встановлене за згодою зорганізованої волі народів. Третій універсал Української Центральної Ради. На Росії послідовно відбулися усі стадії прийняття неминучого. Заперечення появи України змінив гнів, а потім почався торг.
Прийшов більш реакційний уряд, ніж був до того, і от він уже 17-го за новим стилем, 4-го за старим стилем серпня 1917 року видав тимчасову інструкцію, де територію України обмежував 4,5 губерніями. Тобто замість 10 фактично 4,5.
Теоретично потім мала настати депресія і нарешті прийняття. Але на Росії стався переворот і до влади прийшли більшовики.
На словах Ленін і компанія визнали право України на незалежність, але на практиці почали загарбницьку війну. Уже в лютому армія Муравйова захопила Київ. Практично у ці ж дні у Бресті відбулися мирні переговори з Німеччиною та Австро-Угорщиною. Учасники як Радянська Росія, так і Українська Народна Республіка.
Після того, як вже було підписано Україною Брестський мирний договір, а потім і Росію змусили підписати Брестський мирний договір, то там одним з умов Росії теж було визнання Української Народної Республіки.
Територія, яку тоді визнала за УНР Росія, була значно більшою за нинішні українські межі. Наприклад, Україні відходила Стародубщина. Питання приналежності Криму складне. Спочатку, у 1917-му, Центральна Рада від півострова відмовилася.
В Криму почала будуватися кримсько-татарська державність, ну і там, зрештою, українці справді не становили більшість.
Однак уже навесні 1918-го за наказом уряду УНР Кримський похід здійснює з'єднання української армії під командуванням Петра Болбочана. Проте під Севастополем у нього виникає конфлікт з німецькими військовими, які вимагають від українців покинути півострів. Київський уряд від свого війська у Криму ганебно відмовився. Уже невдовзі військо відмовиться від уряду, і в результаті перевороту до влади прийшов гетьман Скоропадський. Його Крим, до речі, цікавив. І не лише Крим. 1 травня 1918-го у місто Таганріг зайшли німецькі війська. Саме місто на третину було українським. Натомість в окрузі українці становили етнічну більшість. Уже невдовзі делегація таганріжців відправилася до Києва просити Скоропадського прийняти край до України. Гетьман з рішенням не поспішав, адже на цю землю претендувало також Всевелике військо Донське на чолі з отаманом Красновим, незалежне, до речі, від Росії.
И плевать, что Краснов сепаратист вообще-то, отделивший даже от февралистской России Дон.
Врешті, після переговорів, Таганріг відійшов незалежному Дону. Уже невдовзі почалася нова війна Росії проти України.
Перша світова війна закінчується. Німеччина, яка протегувала українській державі Скоропадського, вона виходить з війни, терпить поразку. Росія оголошує про невизнання усіх там умов, які вони заключали, і навіть десь там не про визнання України.
В Україні до влади приходить директорія. Натомість Ленінська Росія терміново створює свою гібридну Україну. Так званий тимчасовий робітничий селянський уряд засідає спочатку у Курську, а потім у Суджі на Стародубщині. Нині це територія Ерефії.
22 січня 1919-го. Софійська площа у Києві. Відбувається урочисте проголошення акту злуки. Принаймні формально, Україна майже у півтори рази більша, ніж сьогодні, як на сході і півночі, так і на заході.
Дуже легко накреслити на карті якийсь бажаний кордон, так? Це дуже гарно виглядає на стіні, коли там висить така карта з гарними кордонами. Але ми говоримо про жорстокий час, жорсткі часи боротьби націй за своє самовизначення, коли, власне, з'явилися на політичній карті світу не лише українці, але й, зокрема, ті ж самі західні сусіди України, поляки. Румун, інших сусідів України, правда, була вже своя національна держава, але вони бажали розширити її кордони за підсумками Першої світової війни. І от почалося змагання. Причому часом це дипломатичне змагання, часом це, на жаль, і збройне. З поляками у нас, на жаль, в ті часи було все досить жорстко, тобто були польсько-українські війни, чи одна війна, можна по-різному це трактувати, в якій фактично Україна програла.
На початку 1920 року Петлюра укладає військовий союз з Польщею. Утім, цей договір супроводжувався значними територіальними втратами.
І ми знаємо про Варшавський договір Пілсудського і Петлюри, про те, що, от, власне, Українська Народна Республіка, вона відступає Польщі, власне, Волинські території і Східну Галичину.
Врешті, саме цей кордон на заході залишився після поразки українців більшовицькій Росії. Східний ще часто змінювався. Детальніше у наступному випуску. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!